Всім привіт, мої любі друзі та дівчата, мене звати Діма, та ви на моєму YouTube каналі, і це нове відео. А сьогодні в мене є для вас дві новини, перша добра і друга дуже добра. І куди ви зараз дивитесь? А, на нього чи що? На паперового приятеля? Так, так, я знаю, він прикольний. А, я його сам зробив, це з гри ФНАФ, буде відео по теорії гри ФНАФ, я по-любому для вас його а, випущу і розкажу, як його, і хто, до речі. Поставте лайки та напишіть коментарі, якщо хочете, щоб я його зробив. А, це відео я мав зняти чотири-п'ять років назад, але мені не вийшло із-за того, що не вийшло одної людини. Алекс Скорпіон. Він мені сказав, що давай я знімлю про то-то, а я, я про то-то. Ну, я, звісно, взяв у нього цю ідею і зняв про а, популярного, ну, найкращого футболіста, як я казав, Lionel Messi. А тепер давайте до новин. Перша новина, це відео я сьогодні для вас знімаю. В загальному про цього видатного футболіста. <laughs> А е, новина дуже добра. Я офіційно заявляю, Dima Lev. Сьогодні я розпочинаю нову рубрику під назвою Біографія видатних іноземних людей. Тобто, це може бути англічани, іспанці, португальці, індійці, африканці. Росія, до речі, сюди не входить. Туди. Не до мене, всім не до мене. До мене до інакшого, там, до інакшого каналу. Стоп. Ось так. О, і камера нарешті така нормально стоїть. А, хотів би показати сьогодні, я не буду знімати з планшета, як завжди, а зі свого старого телефону Redmi дев'ять. Вже паперового приятеля не видно ззаді мене. У мене навіть тут вже стоїть Месі. Месі — це найкращий футболіст, як на мене. Сьогодні будемо про нього цікаві факти. А ви доки підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, а ми погнали до відеоролика. Ліонель, а, о, Ліонель Андрес Месі Кучитіні. Е, іспанська вимова. Народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, Росаріо, Аргентина, Амі. Капітан збірної Аргентини, чемпіон світу, чемпіон Південної Америки, переможець фіналісими, олімпійський чемпіон. Вважається один з найкращих футболістів усіх часів. А, далі.
Найкращий бомбардир в історії чемпіонату Іспанії, Барселони та збірної Аргентини, семиразовий володар золотого м'яча, шестиразовий золотої бутси, вихованець Академії Барселони разом із цим клубом. Виграв десять титулів чемпіона Іспанії, чотири Ліги чемпіонів УЄФА, сім Кубків Іспанії, вісім Суперкубків Іспанії, три Суперкубки Європи та три чемпіонати світу серед клубів. Дворазовий чемпіон Франції та володар Суперкубку Франції у складі Парі Сен-Жермен П С Ж. Хто зараз не знає, він, на жаль, кинув П С Ж, ну чи може на щастя, я не знаю, і перейшов в нову команду Інтер Майамі. У віці тринадцяти років разом з батьками переїхав до Іспанії, щоб приєднатися до молодіжної команди Барселони. У жовтні дві тисячі четвертого року дебютував за основний склад цього клубу. Протягом своїх перших років у Барселоні йому вдалося стати невід'ємним гравцем стартового складу. А в сезоні дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого Мессі разом із клубом виграв свій перший требл та золотий м'яч. Він став володарем золотого м'яча протягом наступних трьох років і став першим гравцем, який отримав цю нагороду чотири рази поспіль. У сезоні дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого Мессі встановив рекорд за кількістю голів, забитих за один сезон у чемпіонаті Іспанії, а також у всій Європі. У сезоні дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого він став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії за всю історію і вдруге виграв требл зі своїм клубом. У дві тисячі вісімнадцятому році став капітаном Барселони, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році вшосте отримав золотий м'яч, встановивши рекорд за їх кількістю в одного гравця. У дві тисячі двадцять першому році контракт аргентинця з... Оце саме такий момент упоротий. У дві тисячі двадцять першому році контракт аргентинця з Барселоною завершився і через е, фінансове становище каталонського клубу не було продовжено. Каталонського клубу не було продовжено. У зв'язку з цим Мессі став вільним агентом і безкоштовно перейшов до французького Парі Сен-Жермена. У дві тисячі двадцять другому року побив рекорд німецького футболіста Лотара Маттеуса за кількістю матчів на чемпіонатах світу. У складі молодіжної збірної Аргентини Мессі став чемпіоном світу дві тисячі п'ятого року і того ж року дебютував за основну збірну Аргентини. У дві тисячі сьомому році на Кубку Америки став срібним призером турніру, а також був визнаний його найкращим молодим гравцем. У складі збірної до двадцяти років став олімпійським чемпіоном дві тисячі восьмого року. З дві тисячі одинадцятого вже як капітан збірної Мессі взяв участь у трьох фіналах великих турнірів поспіль. Чемпіонат дві тисячі чотирнадцятого та Кубках Америки п'ятнадцятого та шістнадцятого років. Однак у всіх випадках разом зі своєю командою зазнав поразки. У дві тисячі шістнадцятому році оголосив про завершення міжнародної кар'єри, проте пізніше повернувся до збірної та взяв участь у чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року, а, а також Кубку Америки дві тисячі дев'ятнадцятого року, де посів зі своєю збірною третє місце. Потім Мессі здобув із своєю збірною перемогу на Кубку Америки дві тисячі двадцять першого року, ставши найкращим бомбардиром, найкращим асистентом, а також найкращим гравцем цього турніру.
У дві тисячі двадцять другому році виграв е, фіналісиму та чемпіонат світу проти Аргентини. Ну, так, на останнє на закінчення. Вважається одним із найвідоміших спортсменів у світі, з дві тисячі шостого року є одним із головних рекламних осіб компанії Adidas. У мене є курточка Adidas, я лишу ссылку під описом цього відео, відео про Adidas. Обов'язково подивіться. А ще випускає спортивний одяг та взуття. З дві тисячі восьмого року є одним із найбільших високооплачуваних футболістів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Forbes визнав аргентинця найоплачуваніш-, най-, найоплачуванішим, е, спортсменом у світі. Журнал Time включив його до списку ста найвпливовіших людей світу у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках. У дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцятому році Месі разом із чемпіоном Формули один Льюісом Хемілтоном, е, був визнаний найкращим спортсменом року за версією Лир-, е, Laureus, е, World Sports Award. Е, він став першим футболістом, який отримав цю нагороду. В тому ж році Forbes назвав Месі другим в історії футболістом, який заробив за кар'єру більше одного мільярда доларів. В загальному тут я б ще би вам хотів сказати, де він грає. Молодіжні клуби. Е, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий Грандолі, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий по дві тисячі, дві тисячі Newell's Old Boys, а, із двохтисячних по дві тисячі двадцятий, е, Барселона, а з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій Парі Сен-Жермен, П С Ж та Інтер Майамі. Інтер Майамі тепер, е, забрала двох, які грали також в це все, можемо забрати. Ще коротко про цю, е, то що я знаю. Інтер Майамі забрала ще одного гравця, який теж грав колись в Барселоні. Їх, їхня була трійка Сайрес, Неймар і, е, Месі. То Сайрес пішов також в Інтер Майамі за Месі. Як і, звісно, Неймар в П С Ж, так і за ним пішов Месі. Ну, але там Месі дуже не так себе долюблювали, бо тому що він мало рухається на полі. Ну, в принципі, на цьому все. Як вам нова рубрика? Ви підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, поділіться зі своїми друзями цим відео. А ви не забувайте, те, що завжди я для вас буду старатися знімати якось, ну, в будь-який момент, все буду повідомляти. Тому з вами був Діма, та всім па-па, до нових зустрічей.